Дякую, Ігорю Володимировичу. Шановні колеги, всі, хто пройшли перші дні війни, дуже пам'ятно згадують, як в той час працювали злагоджено депутати, які залишилися в Києві, нас тут було десяток, може, максимум, і як плідно відпрацьовували всі питання з Міністерством внутрішніх справ, зокрема з міністром Денисом Монастирським. В тому числі була дуже плідна робота з Національною поліцією, з Ігорем Володимировичем Клименко. І я пам'ятаю, що будь-які питання вирішувались миттєво. Це і по мародерах, це і по охороні порядку, це і виклики, коли були підозри на діяльність іноземних агентів і так далі. Я хочу підтримати сьогодні в залі цю кандидатуру, підтримати Ігоря Володимировича, побажати, щоб так само міністерство дієво працювало під його керівництвом, так само була миттєва реакція на будь-які звернення і депутатів, і простих громадян. Ігорю Володимировичу дякую і тримайтесь так далі.
Дякую.